Доброго дня усім шанувальникам дитячої книги! Пропоную вам продовжити знайомство з книгою Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Нагадую, що під час попередніх аудіозустрічей ми розпочали знайомство з третьою частиною казки Всеволода Нестайка, яка називається «Секрет Васі Кицина». Ви, напевно, пам'ятаєте, що у лісовій школі з'явився новий учень Вася Кицин, який, незважаючи на свій юний вік, був дуже здібним учнем. Майже з самого початку навчального року у лісі знову відбулася серія загадкових зникнень. Спочатку з єдиного у лісі годинника зникло коліщатко, а потім під час гри зникло троє учнів. Щоб знайти крадія коліщатка, вчителі звернулися за допомогою до службового пса Бровка Барбосовича. І хоч на ранок і коліщатко, і учні повернулися на свої місця, так нібито і не зникали, але Бровко все ж таки з'ясував, що до крадіжки причетна сорока Скрекекулія, яка втекла з місця злочину. Потім сорока повернулася і принесла записку. Бурмило Михайлович, ведмідь, за допомогою записки з'ясував, що сороку примусили викрасти коліщатко шкільні хулігани Вовчик Вовченко та Рудик Лисовенко. Також під час розслідування Бровко Барбосович звернув увагу на новенького учня Васю Кицина, а потім поділився якимось важливим секретом з директором школи Бурмилом Михайловичем. Напевно, вам цікаво дізнатися, що ж то за секрет і кого він стосується. Якщо так, то вмощуйтеся зручніше та слухайте уважно сьомий розділ казки, у якому секрет Васі Кицина нарешті розкривається. А через 3 дні у лісі пішла чутка, що до них їде знаменитий артист цирку, дресирований лев, Левко Львович Левченко. Усіх ця чутка дуже схвилювала. Що не кажіть, а все-таки цар звірів. І хоч зараз царів нема, демократія, але все-таки лев – це лев, та ще й знаменитий артист. О, Левко Львович – це сила, захоплені говорив Макак Макакович і показував грива во, хвіст во, з китицею. А як пащу роззявить, вірите, навіть у мене коліна підгиналися. Як той дресирувальник, товариш Громовенко, всю голову йому у рота клав, сам не розумію. А чого, чого він їде? Допитувались Пантера Ягуарівна, Жирафа Жирафівна і Лисавета Петрикіївна, підмальовуючи брови та вії. Не знаю, може, просто так, за лісом скучив, а може, й справа яка є, знизував плечима Макак Макакович.
І тут всі згадали про секретну розмову Бровка Барбосовича з директором школи. Але Бурмило Михайлович на цю тему ані звуку, ні пари з уст. Секрет є секрет. Макак Макакович, який, окрім фізкультури, викладав ще й малювання, разом з учнями написав кілька гасел і транспарантів. Їх розвісили на галявині перед входом у школу. Ласкаво просимо! Привіт дорогому гостю! Слава дорогому Левкові Львовичу, знаменитому артисту! Бегемот Гіпопотамович спішно розучував зі школярами нову пісню, слова й музику до якої написав сам. І учні виводили на різні голоси. Наш улюблений артист має з китицею хвіст, дуже гарну гриву має, в цирку добре виступає, бо до цирку має хист наш улюблений артист. Браво, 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 браво нашому артисту! Слава, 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 слава його хисту! Готувалися й чекали 3 дні. І от нарешті на великій галявині у супроводі Бровка Барбосовича з'явився Левко Левченко. Здоровенницький, гривастий, з китицею на хвості. Він справив на всіх величезне враження. Та не встиг Бурмило Михайлович виголосити дві ночі писану вітальну промову, не встиг шкільний хор ушкварити пісню Бегемота Гіпопотамовича, як сталося непередбачене. Левко Львович раптом широко розставив лапи і з криком «Синку! Рідний!» кинувся до Васі Кицина, обхопив його так, що той зовсім сховався у гриві і заплакав. Усі, і вчителі, і учні, розгублено дивилися, як плакав, мов дитина, цар звірів, як рясно струменіли по лев'ячому писку неприховані сльози радості. Левко Львович, звичайно, не міг говорити, і слово взяв Бровко Барбосович. Він розповів печальну й трагічну історію про те, як минулої зими на шосе розбився великий автофургон, що перевозив левицю і двох новонароджених левенят з ветеринарної лікарні додому у цирк. Думали, що загинули всі, але виявилося, що одне левеня залишилося живим, бо впало в глибокий пухкий сніг. Кицька Мура знайшла його, відігріла й укошенячила. Так левеня стало Васею Кициним. Усі були дуже зворушені.
Пантера Ягуарівна, Лисавета Петриківна та Жирафа Жирафівна змахували з нафарбованих очей сльози. Бегемот Гіпопотамович одвертався і часто-часто моргав. А дівчатка Зіна Бебешко, Соня Лось, Раїска Мняу, Вірочка Вивірчук та Хрюша Кабанюк плакали, не витираючи сліз. Кося Вухань і Колько Колючка як роззявили роти, так і з роззявленими ротами й стояли. Боря Сук і Михайлик Ведмеденко завмерли, мов неживі, а Вовчик Вовченко і Рудик Лисовенко від подиву гепнулися на землю. Оце новина! Вася Кицин, до якого всі ставилися поблажливо і зверхньо, а дехто мало ноги об нього не витирав, Вовчик і Рудик, наприклад, новачок Вася Кицин, Тишко і скромняга, який мухи ніколи не скривдив, виявляється, не котик, а лев. Оце так. А я давно догадався, раптом сказав Вовчик Вовченко. І я, луною одізвався Рудик Лисовенко. Мовчіть уже, догадальщики, скривилася Раїска Мняу. Бе-бе-безсовісні, сказала Зіна Бебешко. А я, кажу, догадалися, вигукнув Вовчик. Кошеня б нас ніколи не змогло врятувати, а левеня, звичайно, запросто. Запросто, повторив Рудик. Врятувати? А він вас що, врятував? Вигукнули Кося Вухань і Колько Колючка. А вже ж, без нього ми б у тій норі й досі сиділи, сказав Вовчик. У якій норі? Чого ж ви мовчали? І тоді Вовчик і Рудик розповіли, що з ними трапилося того вечора, як вони грали у війну. Виявляється, вони вирішили сховатися у старій глибокій норі, де давно вже ніхто не жив. Залізли, а їх там присипало, ще й пень трухлявий вхід завалив. Кричали вони, кричали, вже й надію на порятунок втратили. Це ж який слух треба мати, щоб глухі крики з-під землі почути. Але Вася почув, бо він, крім слуху, ще й серце чутливе має, зауважила Раїска Мняу. Ніхто не заперечував. Вася почув і став визволяти хлопців. По допомогу не побіг, бо вони ж могли задихнутися, а що можна було заверещати, як домовлялися, розгубившись, забув. Вася виявив дивовижну наполегливість і відвагу. Сам один відтяг від входу здоровений пень і завал розгріб. Вони вже й справді ледь дихали, ще б трохи і... От який скромний хороший хлопець, то так і знай, лев, сказала Раїска Мняу. А як базікало, хвалько, торохтій, то обов'язково або вовк, або лисиця. І ніхто їй не заперечував, навіть Вовчик і Рудик не наважилися озватися.
На той час Левко Львович уже наплакався, витер китицею хвоста сльози і сказав: «Яке щастя, що ти, синку, врятувався і що потрапив до таких гарних порядних звірів. Спасибі вам, дорогі!» І він низько вклонився на всі чотири боки. «І тобі, друже, красненько дякую. Якби не твоє гостре око і чуйне серце, так би я, може, й не дізнався про долю рідного сина». І Левко Львович пригорнув до грудей Бровка Барбосовича так міцно, що той аж хекнув. А головне, мамі Мурі низький доземний уклін, сказав Левко Львович і знову вклонився так низько, що головою торкнувся трави. І тільки тепер усі побачили, що за деревом стоїть заплакана кицька Мура. Спершу ніхто й не помітив її. Жаль, зітхнув раптом Бурмило Михайлович, такий здібний учень, окраса, можна сказати, школи. А чого жаль? Спитав Левко Львович. Ну, ви ж його, напевне, у місто заберете, зітхнув директор. Ні, поки що не заберу, сказав Левко Львович. По-перше, як я можу забрати від матері, яка його врятувала і, можна сказати, вдруге дала йому життя? А потім, хіба можна переривати навчання? Тим більше, коли він, як ви кажете, вдатний до наук. Це було б нерозумно. Отже, він залишиться, якщо не заперечуєте, у вашій школі, а як закінчить її, тоді вже будемо вирішувати разом із мамою Мурою, що робити далі. Чи поїде він до міста в цирк, або в зоопарк працювати, чи, може, в лісі залишиться, буде видно. Прекрасно, чудове рішення, радісно всміхнувся Бурмило Михайлович. І всі вчителі, і всі учні радісно засміялися, бо всі встигли полюбити Васю Кицина, який мав тепер подвійне прізвище – Кицин Левченко. Головне, шануй, синку, маму, сказав Левко Львович. А я її шаную і дуже-дуже люблю. Вася обняв кицьку Муру і ніжно-ніжно її поцілував. Довелося жіночому родові знову виймати носовички, а сорока Скрекекулія, сидячи на дубі поряд із тітонькою Зозулею, скакала, шморгаючи носом. А це, до речі, все через мене. Якби я не вкрала коліщатко, не приїхав би до вас Бровко Барбосович, не побачив би Васю, не сказав би Левкові Львовичу. І був би Вася й досі Кицин, а не Кицин Левченко. От таке скрекеке. І все-таки, який же він гарний, який же він розумний, який же він благородний, наш Левко Львович. Не слухаючи її, розчулено зітхнула тітонька Зозуля. Недарма кажуть на нього цар звірів, хоч зараз царів і нема. Демократія.
І тут Бегемот Гіпопотамович змахнув диригентською паличкою, і шкільний хор на весь ліс ушкварив пісню. Наш улюблений артист має з китицею хвіст, дуже гарну гриву має, в цирку добре виступає, бо до цирку має хист наш улюблений артист. Браво, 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 браво нашому артисту! Слава, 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 слава його хисту! А Левко Львович стояв, обнімаючи однією лапою сина Васю, другою кицьку Муру, і скромно одмахувався хвостом з китицею. Ну що ви, їй право, що ви? А потім трусунув гривою, широко роззявив рота і сам заспівав: Всім вам, друзі, всім вам, друзі, слава і хвала, слава і хвала за ваші діла. От такий то виявився секрет новачка Васі Кицина. Сподіваюся, що вам сподобалася третя частина книги Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди в лісовій школі. Секрет Васі Кицина». Якщо так, то обговоріть події, які відбулися у лісовій школі зі своїми рідними та близькими. Також про пригоди у лісовій школі можна розповісти своїм друзям. Впевнена, що їм буде дуже цікаво. А вам, напевно, цікаво дізнатися, як далі розвиватимуться події у лісовій школі. Нагадую, що про подальший розвиток подій можна дізнатися, читаючи книгу Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди в лісовій школі», якщо вона є у вашій домашній бібліотечці. Також можна прочитати електронну версію цієї книги. А якщо ви любите слухати казки, то дочекайтеся наступної аудіозустрічі з першим розділом четвертої частини казки, яка називається «Енелолик, Уфа і Жахобяк». А на сьогодні я прощаюся з вами. Дякую за увагу. До нових зустрічей!